Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. У сьогоднішній розповіді спробуємо відтворити соціально-політичну ситуацію в Києві, яка склалася від початку нацистської окупації і передувала трагічним подіям 29-30 вересня 1941 року, тобто розстрілам у Бабиному Яру. Дещо зі статистики. За переписом населення 1939 року в Києві налічувалось 847 тисяч мешканців, з них 26,5% становили євреї. У 1940 році кількість киян сягнула 930 тисяч. З початком війни від 23 червня 1941 року близько 200 тисяч киян було призвано до лав робітничо-селянської Червоної армії, скорочено РСЧА, молодших 36 років за мобілізацію, а старших чоловіків на проходження зборів. Починаючи з 1 липня 1941 року, у зв'язку з несподівано швидким просуванням фронту, ще 325 тисяч киян евакуювали на схід. Поїхали кваліфіковані робітники, інженери й техніки київських оборонних та промислових підприємств, хто мав від мобілізації бронь на випадок війни. Крім того, відповідальні працівники державних та партійних установ, відомі діячі науки, культури та мистецтва, члени їхніх родин, а також родини командного складу РСЧА та НКВС. Спорожніли великі відомчі житлові будинки, подекуди цілі квартали, особливо на елітних липках. Спорожніли й будинки наркоматів та готелі на Хрещатику. Біженці із західних областей у Києві не затримувались, особливо ті, хто вже побував в ешелонах та на шляхах відступу під бомбами. Вони намагались відправитися якомога далі на схід, а то були переважно та знов-таки члени родин командного складу РСЧА, відповідальних працівників державних та партійних органів. Усі вони прямували вглиб країни, бо темпи перших днів війни чітко давали зрозуміти, що наступ ворога вдасться зупинити не скоро. Неможливо точно визначити військові та природні втрати серед мирного населення в цей час, оскільки всі реєстраційні книги кладовищ радянська влада в 1941 році знищила, коли залишала місто. Кияни стали свідками жахливих видовищ, розстріляних та спалених в'язнів Лук'янівської тюрми, знищених НКВДистами під час втечі з Києва. Ніхто не назве кількість покинутих та померлих у міських шпиталях поранених червоноармійців.
Героїчна та трагічна оборона Києва, що тривала на правому березі Дніпра від 11 липня до 19 вересня 1941 року, завершилася оточенням 665-тисячного радянського війська на лівому березі та здачею Києва ворогу. 19 вересня 1941 року начальник Генерального штабу сухопутних військ Вермахту генерал-полковник Франц Гальдер отримав донесення: з 12:00 над Києвом майорить німецький прапор. На цей момент у залишеному на призволяще Києві могло перебувати близько 400 тисяч мешканців та невелика кількість червоноармійців і командирів, які не встигли переправитись на лівий берег до підриву мостів через Дніпро. Радянська влада жорстко вчинила з тими покинутими киянами, керуючись настановами, які випливали з відомого виступу Сталіна по радіо 3 липня 1941 року. Вождь закликав не залишати на окупованих територіях жодного кілограма зерна, жодного літра пального, жодного вагона. Отож, до 5 серпня 1941 року з Києва було вивезено на схід десятки тисяч вагонів різного вантажу, у тому числі продовольства. У Дніпрі біля Києва затопили останні баржі з борошном, цукром і сіллю. А коли 18 вересня кияни побачили, що армія залишає місто, почалися масові грабунки продовольчих та промтоварних крамниць. Щодо зустрічі німців киянами, завжди згадують якихось дідуганів із хлібом-сіллю. Справді, киянам було цікаво спостерігати прихід невідомої нової сили. Як згадувала Катруся Кричевська, яка 15-річною дівчинкою 19 вересня 1941 року стояла навпроти Лук'янівського базару. Наш сусід з третього номера по вулиці Мельникова з малюсінької халупки, багатодітний кравець, єврей, стояв коло нас, тримаючи блюдечко, на якому лежав солоний огірок. Так сусід вітав визволителів від комунізму. Варто додати, через 10 днів і ця родина теж пішла у Бабин Яр. А радянська земля мусила горіти під ногами підступного ворога. Місто зустріло німців без електрики та водопостачання, без телефонного, телеграфного і поштового зв'язку, без трамвайного руху. Всі системи життєзабезпечення вивели з ладу радянські підпільники-диверсанти. Часто густо ними були самі ж працівники цих закладів та установ. Однак за ці дії нацисти почали розстрілювати саме євреїв. Так уже 20 вересня кияни, які прямували до Дніпра по воду, бачили біля сходів до пам'ятника Хрещення Русі, тобто колони Магдебурзького права, тіла розстріляних чоловіків-євреїв. Поруч валялись їхні паспорти з відповідним записом про національність. До киян уже долинули чутки про те, що в окупованому 20 липня 1941 році Фастові німці розстріляли усіх євреїв.
21 вересня у людних місцях на стінах київських будинків та на парканах з'явилися перші накази окупаційної влади про реєстрацію чоловіків, про вимогу стати до праці за попереднім місцем роботи, про здачу зброї та надлишків продовольства. Ну, малося на увазі награбоване в дні безвладдя. За невиконання цих наказів звинувачення в саботажі та розстріл. Кияни могли не знати, що 24 липня 1941-го нацисти розстріляли усіх євреїв окупованої Шепетівки, потім Бердичева і Вінниці. 11 вересня штаб Айнзацгрупи С повідомив у Берлін, що в Кам'янці-Подільському розстріляно 23 600 євреїв, серед них приблизно 16 тисяч депортованих сюди угорських євреїв. Ці акції здійснювалися без будь-яких звинувачень у саботажі саме євреїв, а винятково за настановами нацистської ідеології. Нагадаю, після підписання в 1939 році відомого пакту Молотова-Ріббентропа радянська пропаганда припинила критику нацистського, ну тоді вживали поняття фашистського режиму в Німеччині, вже не згадуючи жодним словом про ставлення гітлерівців до євреїв у самій Німеччині. Оволодівши Києвом, німці довідались від полоненого радянського командира, тоді не вживали слово офіцер, про мінування громадських будинків і хутко повитягали з тих підвалів вибухівку разом із радіокерованою апаратурою, закладені інженерними підрозділами 37-ї армії та НКВДістами. Німецькі сапери своєчасно розмінували будинки уряду, Верховної Ради, штабу Київського військового округу на Банковій 11, НКВС, музею Леніна, нині будинок учителя, оперного театру. Фактично, окупанти врятували для прийдешніх поколінь киян ці споруди. Але тоді німці не знали, що так само заздалегідь совєти замінували Успенський собор та Хрещатик. Останній залишився майже безлюдним, із порожнілими готелями, установами та квартирами евакуйованої радянської еліти. Ці помешкання, як і передбачалося, заселили новоприбулі окупанти. Ніхто з них не здогадався, що і там усе заміновано. Деякі мешканці знали, але вважали, що це зроблено на випадок вуличних боїв, до яких місто ретельно готувалося. Але ж ворог просто зайшов у Київ слідом за відступаючими захисниками, тож ніяких вуличних боїв уже не могло бути. Про те, що мінування мало інші, підступніші й далекоглядніші цілі, на думку не спадало. Певною мірою спрацювали чутки, умисне поширювані у дні оборони міста Києва. Мовляв, пляшки з легкозаймистою рідиною закладені на горищах хрещатицьких будинків і призначалися для того, аби комсомольці кидали їх на ворожі танки, якщо ті прорвуться на головну вулицю столиці.
То вже за кілька десятиліть по війні стала відомою справжня мета зловісних пляшок на горищах – посилити дію вогню. Нагадаю, газу тоді в Києві не було. Їжу кияни готували на варистих печах на дровах та переважно на примусах, тож на кухнях зберігалися оберемки наколотих дров та бідони й сулії з гасом. З початком війни люди намагалися робити запаси речей першої потреби – сіль, мило, сірники, крупи і гас. Один дядько з вулиці Лютеранської вихвалявся, що заготовив гасу повну ванну 150 літрів. Отож, горіти було чому. Плюс сухі після спекотного літа дерев'яні горища, крокви, перекриття, перегородки, меблі. Так що ті, хто готували грандіозну пожежу, все це врахували. Як горів Хрещатик від підриву совєтів, детально ви можете подивитись у цьому відео. Після підривів Хрещатику німецькими окупантами 28 вересня 1941 року по Києву було розвішано оголошення. Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок 29 вересня 1941 року до 8 години ранку при вулиці Мельника, Докторівській, коло кладовищ. Ну, очевидно, в оголошенні малось на увазі вулиця Мельникова та Дегтярівська. Мабуть, не варто шукати будь-який зв'язок між пожежею на Хрещатику та стратами у Бабиному Яру, бо попередні розстріли євреїв в інших містах України на захід від Києва, так само як потім і на сході у Харкові, наприклад, Дрогобицький Яр, не були наслідками диверсій чи саботажу місцевого населення. Все це чинилося відповідно до ідеології та практики німецького нацизму. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо вам буде цікава розповідь про Бабин Яр, то напишіть про це в коментарях, і я підготую окремий ролик. На все добре!